Хибне таке уявлення, да, що соціальний бізнес, тобто бізнес, який приносить користь, він схожий більш на благодійність. Да? Якщо ви не залучаєте ресурси, ну, то ви просто не розвиваєтесь.
В той момент я вже зрозуміла, що так, у мене було там декілька шкіл вже, але я зрозуміла, що зараз ми вперлися в стелю моїх компетенцій. Потрібно йти до людей, які в цьому розуміють, так? Працювати з професіоналами. Тому я написала Світлані, і вона зробила експертизу моїй компанії.
Мені іноді здається, що мій талант, він в тому, щоб, ну, надавати крила людям, да, там, або організаціям, тому що до нас люди приходять і кажуть, та ми нічого такого особливого не робимо, ну, ми б там просто щось робимо. Ми просто, от, у мене там просто там десять шкіл, ну, там просто, просто у мене десять шкіл. І нагадую, що Ксенія сама керує десятьма школами в різних країнах, тобто це не франшиза.
Перший грант, який ми отримали, це був грант від Є Б Р Р на якраз маркетингову стратегію, на позиціонування, візію, місію, тобто на те, що складає суть нашої компанії. Це дало значний поштовх і як по кількості, так плюс три школи, так по новим продуктам і по якості.
Коли ви усвідомлюєте, наскільки речі ви круті робите, да, то ви тепер розумієте, що ви експерти і бачите ще ефективне добро, да, і ланцюжки доданої вартості, а що ще можна робити?
М? Да.
Як тобі, окрім грошей, да, що тобі ще дає робота з грантами?
Угу. Це підтримка, це розвиток, це погляд на нашу компанію вже під іншим кутом. І це а, від...
І постійні рекомендації вдосконалення.
Да, оце, що я хотіла сказати, постійні рекомендації вдосконалення, де ще що ми можемо доробити.
Ви бачите, що це не історія одного дня, да, коли ми працюємо з грантами.
Да.
Треба підготуватись до того, що це буде постійна робота. Да, це перше. Друге, це те, що ти відмітила, що постійний розвиток, постійне навчання. Ну, навчання у нас, тому я всім рекомендую записуватись до нашої академії.
Угу. Це навчання дає оці навички структурування, структурування інформації, структурування вимог, структурування болей, структурування своєї роботи, структурування усього.